Матуся наша сонечко, ти сяєш нам завжди. Від нас ти привітаннячка, матусенько, прийми. Як сонечко, як сонечко, теплом нас огортай. І наші привітання, матусенько, приймай.
Ми раді всіх вітати. У нас сьогодні свято. Мамо, мамо, на планеті Будеш шанувати. Кажуть хлопці та дівчата, що незвичне у нас свято. У садку висять плакати, що настав стає пай.
Тож давайте гості свято маму бабусю всіх вітати, голосні пісні співати, гарно танцювати.
Ти маму нашу рідну сьогодні привітаєм. Про маму нашу любу ми пісню заспіваємо. Слухай нашу пісню, матусенько мила, будь завжди здорова, будь завжди красива.
Ми одягаємо шкалі сукні, щоб бути завжди в моді, і неповторні гарні туфлі, що стануть у пригоді. Мамі ласту козирну, у сосеньку сорочку ручки я візьму біленьку ромашку. Ромашку мамі подарую, міцну цьому, міцну січку. І скажу гарні слова, дуже все за собою.
Dans mon lit si triste et seul, j'aimerais bien revoir ta gueule. Avec tes mains sur mon corps, un désir qui vaut de l'or. C'est vrai, on est différents, mais toujours de vrais amants. Quel plaisir quand tu me touches, chaque baiser enflamme ma bouche.
Les notes de cette musique et de jus de la trompette, mon côté égocentrique, c'est bien toute la planète. Plus qu'un charme corporel, c'est mon naturel. Tu me fais trop oublier, je peux finalement rêver.
Бабусі сукню я купив, до часу і новеньку. Хай катає, що вона іще гарненька. Ось моя бабуся кльова, вона стильна, модернова, хоч багато років має, а запасу не втрачає. Ми бабусю теж вітаємо, добру пісню заспівай за її любов та ласку і чудову нянечка.
І сьогодні у бабусі нова мультиварка є. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, привіт, Петрівно!
Привіт, Варваро, привіт.
І як ти поживаєш? Як твій молодняк?
Просто клас. Тепер вже й телефон є в нас. Чи телефон, чи то смартфон, чи як його, поможи, називається той нов.
Айфон.
О, все ти знаєш.
Ну, а як ти думала?
О, бачиш. А ти як? Що?
Ай, отак. А де ж ти його взяла? На пенсію відклала чи на субсидії зекономила?
Ти що? На свято внук подарував. Ще й листівочку приклав. Зараз прочитаю, що написав. Почекай, почекай. Дивись, дивися зараз. Не можу знайти, де то є. О, щоб ти була, бабуся моя прекрасна. О, бабуся стильна і сучасна. Отак.
Круто. А мені зятьок.
А ти?
Хустину, тапки і кульок.
Ой, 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 вам.
Кожний рік одне й те саме. Напевно, залишу їм оце придане.
О, молодець.
Дитино, яка година?
Вона тебе не чує. Напевно, у Фейсбуці своєму там відповідає. Е, е.
Ну, бачиш, о, діти, які пішли. От в нас як було, на свято місто все гуло, всі співали, жартували, рок-н-рол танцювали в парку.
Було, було, було.
А зараз що?
І я люблю і джаз, і твіст.
Так?
Затанцюємо на біс.
Ну, та так.
Ой-ой-ой.
Ой, дякую.
То тако треба в паспорт трохи заглянути.
Добре.
Які ви кльові, стильні та нові, я в інстаграмі фото виставляю нові. Давайте зроблю селфі разом з вами. Сто тисяч лайків наберуться самі.
А фото, то вона на наше фото поставить. Де той магазин в інстаграмі?
Зараз підемо, я тобі покажу.
Так, ти знаєш?
Що ще є в тому айфоні?
Мамо, вона не така, як всі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч і тече, коли тебе немає, ні, не хочу думати про це. І тебе світ не уявляю.
Слово мама пахне небом, на дотик дуже тепле, ніжне, на смак воно солодше меду, звучить як нотка найтонші. Пісня добра, та й не модна, треба інше що завгодно. Що було сучасне, креативне, стильне, класне.
Що ж?
Щось матусям дарувати, ще ніяк там не убрати, Мерседес не де взяти, тож тоді нам дарувати.
Найкращий.
Найкращий подарунок, це зроблений руками, і не поцілунок, що треба мамі.
Наймиліші, наймиліші.
Люблю мать. А тепер комусь подарунок шкільна.
Мама найкращі у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї краси. Матусі, пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями у всьому. Я навчуся, я люблю тебе, матуся. Молитви мене, мама, вона добра і ласкава, нас за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає. Мрії мої пісні, зі мною
Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло, її серце для моєї красуні, матусі, пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями у цьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Завжди поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло, її серце для моєї красуні, матусі, пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями у цьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло, її серце для моєї красуні, матусі, пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями у цьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Шановні наші матусі, ми щиро вітаємо вас з прийдешнім Днем Матері. Ви є та основа життя, а ваші діти це вже є маленькі зернятка. Нехай вони вам проростають тими колосочками, тими квіточками, які будуть дарувати мир, радість, любов вам і всьому світу. Гордіться, бо вони є найкращі. Дякуємо вам за співпрацю, дякуємо вам за артистів, дякуємо, що ви є, і дякуємо Богу за мир.